Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Чим відрізняється президент Азербайджану Алієв, наприклад, від пані Меркель, від пана Макрона, від пана Трампа? Так. Ну, яка головна відміна цієї людини? Вона полягає в тому, я маю на увазі, звичайно, на міжнародній арені, що він не є ні агентом Кремля, ні симпатиком Кремля, ні шестиразовим банкрутом, якого підтримували через Deutsche Bank, так, який потім був, говоря по-русски, уличен в отмывании русских денег, так. Він не був, так би мовити, агентом Штазі <laughs> і так далі. Він не був абсолютним підкаблучником, <clears throat> яким є Макрон, якого дружина може бити по писку, так, і крутити ним, як циган сонце. От оцим і відрізняється Алієв. От у мене запитують, що там Алієв, так би мовити, вибрикує і чому він вибрикує? А тому, що він незалежний. <laughs> Так. Йому Путін не може позвонити і сказати: ну, ти там агент Краснов не дуже, бо ми ж знаємо, хто ти такий, і що ти там підписував, і що ти від нас отримував. Так, і як там і відповідні так звані олігархи московські купували нерухомість у Трампа чомусь за завищеними цінами. Ну, все, ну, розумієте, я тут трендю <laughs> постійно про те, що безпричинних явищ немає. Раз Трамп в критичний період відмовив Україні у поставки грошей, у поставки зброї, до якої він не має ніякого відношення, це ще Байден її закупив, заплатив і все таке інше. А він, говоря по-русски, ничтоже сумящие, так, от діє таким чином. Так він вимушений. Його тримають за оце місце ось. <laughs> І він вимушений те робити. А той, кого не тримають, я маю на увазі Алієва, президента Азербайджану, той діє так, як він має діяти. Так, як потрібно для його країни. Так. Ну, просто все. Якщо московити збили літак, так, із азербайджанськими громадянами, то він займався тим, чим має займатися президент – захистом своїх громадян. Так. І він, як кажуть, не прогнувся перед Путіним, який там розказував, завжди брехав про те, що ми ніякого відношення до цього не маємо і все таке інше. Вони ж, ну це народ такий. Я <laughs> пояснюю, що це народ такий, без честі, без совісті, взагалі без будь-яких основоположних людських якостей. Це московити-андрофаги, тобто людожери. І вони таким чином діють постійно. І те, що вони отам почали бомбардувати, це ж знову ж таки не випадково все це. Раз він не прогнувся, раз він обстоював інтереси своїх громадян, то Путін ось тепер мститься на його громадянах, які знаходяться в Московії, так звана діаспора. Я не буду вдаватися в те, там, чим ці хлопці там азербайджанської діаспори займалися і все таке інше, але їх десятками років ніхто не займав. І тут раптом, ні з того, ні з сього, <laughs> так, про них згадали. Так, це удар був по Алієву, по Азербайджану. І Азербайджан моментально відповів, Алієв моментально відповів. Він заарештував московських <clears throat> ФСБшників, які займалися незаконною діяльністю в Азербайджані, і їх ніхто не займав. Так. А тепер Алієв показав, хто господар в Азербайджані. Ну, все просто, дуже. Все просто. Чому Алієв такий? А чому Трамп такий? А чому Макрон такий? І чому така була Ангела Меркель? Чому вона така? Причини різні, але наслідок фактично один і той самий.